Друзі, слава Ісусу Христу! Добрий ранок! Господь благий, Господь царює. Радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Як ви бачите, здесь дуже файні брати приїхали з Буковини. І ви завжди бачите наших румин з Буковини, но на Буковині не тільки румини проживають, а щирі українці. І я радію, що ми разом, і ми разом хотим прославити нашого Господа. От біля мене святий Юрій, Божий чоловік, він дуже багато приїжджав до нас. Ну, я думаю, він більше сам розкаже за себе, за свою сім'ю, і потім ми разом будемо молитися. Будь ласка, брат Юрій.
Я вдячен Богові, що можу бути разом з братами у Харків, у Харкові, Церква Святої Трійці. Ми вже не вперше тут, по-моєму, п'ятий чи шостий раз у, у церкві.
Так, так.
Бог нас благословив. Я сам з Чернівеччини, село Недобоївці, несу дияконське служіння, маю хорошу дружину, п'ятеро дітей, троє внуків.
Слава Богу. Алілуя.
І Бог поклав на серце е, служити людям, приносити, привозити цю допомогу, яку нас благословляють. І щиро вдячні за все, що Бог допомагає, веде, і щиро вдячен друзям, які також допомагають. Хай Бог благословить.
Амінь. А кажіть, будь ласка, от ви в Харків п'ять разів були, а так ви, я знаю, що і на Запоріжжя, і на Донецьк. Скільки разів ви вже були в наш, в наш край? Ну, кажемо, на Східну Україну.
Ну, від начала е, повномасштабної, коли війна почалася, перша поїздка наша була у Київ. І то лише була перша поїздка в перші дні війни. І так ми е, з друзями об'їхали всі прифронтові міста, областя. І не раз бачили руку Божу, Божу охорону над нами. І ми є живі, здорові, і сьогодні ми у Харкові.
Алілуя. Ну, треба за те і помолитися перед Господом, подякувати.
Да, да.
Да? У вас є слово, ви хотіли прочитати?
Е, Слово Господнє, е, я собі, коли проїжджаю місця, де йдуть воєнні, ну, дії, і часто мені при, при, приходить на серце, на розум слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії і від Івана, чотирнадцятий розділ, перший вірш, де каже Ісус Христос: хай не тривожиться ваше серце, віруй, вірте в Бога і в мене віруйте.
Амінь. Алілуя.
Ви знаєте, віра в Бога дає сили, дає натхнення, робити ту справу, ті добрі діла, які Бог доручив нам. І Ісус Христос каже, що і Слово Господнє навчає, щоб молитися. Молитва – це є розмова моя з Богом. І давайте ми зараз призовемо ім'я Господнє і помолимося.
Так, так, так.
Амінь.
Ось, так. Ось, ось, хвала тобі.
Алілуя, Ісус, ми благодарні.
Алілуя! Алілуя, святий Бог!
Дякуємо, Ісусе.
Слава Тобі,
Алілуя!
Хвала тобі,
слава Тобі,
Хвала і
Ісус.
хвала Тобі, Ісус.
честь і подяка,
Ми вдячні
Алілуя, Ісус.
Господі!
Тобі, Господь.
Слава, слава
Алілуя!
Алілуя, наш Господь.
тобі, Ісус.
Алілуя!
Дякуємо,
Алілуя, Ісус, ми
Алілуя!
Ісусе.
Слава, слава,
вдячні Тобі, Господь.
Дякуємо,
Ми
слава Тобі!
Ісусе.
благодарні Тобі, Господь. Алілуя, Боже,
Величаємо,
Алілуя, Бог Дух,
за милость Твою, Господь.
величаємо, величаємо.
слава Тобі, ми поклоняємося Тобі, ми любимо
Алілуя. Алілуя, Ісус,
Поклоняємося Тобі,
Тебе.
слава Тобі, Господь.
Ісус.
Алілуя!
Хвала Тобі, Ісус.
Благословенний Бог, милуючий Бог.
Алілуя!
Алілуя, Господь.
Дякуємо, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі.
Отець Небесний, во ім'я Сина Твого, а нашого Спасителя, в цей час ми пристали перед
Дякую. Так, Ісус.
Алілуя.
величчю Твоєю, і ми щиро
Хвала Тобі, Ісус.
Дякую Тобі.
вдячні, Отець Небесний, що Ти так полюбив цей світ, що віддав свого Сина раді нашого спасіння.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Алілуя!
Алілуя.
Слава Тобі, Отець Небесний, що Ти свою любов доказав на ділі, і ми щиро вдячні Тобі, Сину Божий, що Ти добровільно зійшов на цю землю, щоб спасти погибших, із котрих я був, Господі.
Хвала Тобі, Ісус. Алілуя, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус. Слава Тобі, Ісус.
Слава Тобі, слава Тобі, Дух Святий, що сьогодні Ти перебуваєш в наших серцях і ведеш нас, і приготовляєш нас до зустрічі з нашим Ісусом Христом.
Хвала Тобі. Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе. Хвала Тобі.
Хвала Тобі, честь і подяка, і поклін Тобі, Свята Трійця.
Так, Ісус.
Алілуя, Господь Бог.
Алілуя. Хвала Тобі, Ісус.
Ми щиро вдячні, Господі, що по Твоїй милості ми можемо виконувати ту справу, яку Ти
Алілуя, хвала Тобі, Господь. Амінь.
Дякуємо, Ісусе.
нам доручив, Господі. І ми сьогодні перебуваємо на цьому місці у Харкові, у цій церкві.
Хвала Тобі, Ісус.
Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, що Ти є наша охорона, що Ти є наша защита, що Ти нас благословляєш і даєш все необхідне для життя і побожності.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісус. Слава Тобі, Ісус.
Слава Тобі. І надалі благослови, Господі.
Дякуємо. Благослови, Ісус.
Ти бачиш нас, народ України, збережи, Господі, алілуя.
О, збережи, Господь.
Останови цю війну, владико на неба і землі.
Просимо. Просимо, Ісус.
Нехай мир прийде в серця людей, нехай мир прийде в нашу державу Україна, Господі, і надалі пребувай з нами цю спільноту, це общення, благослови і будь прославлений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Так. Просимо, Ісусе. Благослови.
Амінь.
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 Алілуя.
Да, дякуємо, дякуємо. Дуже потужна молитва була і віримо, що Господь почув наші молитви. Я думаю, що так йдемо далі.
Алілуя.
Кажіть, як вас звати? Женат, не женат, Є діти, є внуки.
Халилуя!
Слава Ісусу!
Друзі, також дуже радий тим, що Бог дав таку можливість бути в Харкові, і також вже багато раз доводилось бути в Харкові і до війни, і під час цієї війни. Я одружений, Бог благословив мене також дружиною дуже чудовою, яка допомогла мені прийти до спасіння, до Христа.
Слава Ісусу!
От, і маючи, благословив Господь дітьми, четверо дітей, і я вже маю і дев'ять онуків.
Слава Ісусу!
Господь благословив мене дев'ятьма онуками, які на даний час, коли ми їдемо сюди на схід, вони благословляють, вони моляться, вони кажуть: дідусь, ми будемо молитись за вас всіх, за нашу групу, за братів, які їдемо, щоб Господь зберіг нас, тому що дорога далека і бувають всякі випадки, але милість Божа є над нами.
Алілуя! Вау! Слава Ісусу! Слава Богу!
І я дуже радий, що Господь поклав на серце мені і моїм братам, що ми можемо їхати і робити цю справу. Знаєте, є такі моменти, коли люди мають страх, коли ну, вони якось з таким страхом, вони кажуть, може хтось хай їде, але Господь цей страх убрав, і Господь розполагає серця людей, які благословляють нас, які, ну, і коштами, і, і, і всякими продуктами, знаєте, що ми можемо приїхати і в цей такий тяжкий час ми можемо допомагати друг другу.
Слава Ісусу!
Ми допомагаємо тим, щоб, знаєте, братська така любов наша була, щоб ми розуміли, що це робить Господь, це не ми.
Дякуємо.
Бо тому що буває, що ми можемо собі просто, знаєте, якби ту хвалу собі там дуже прийняти, але вся хвала тільки нашому Богу.
Так, так. Амінь.
І я радий за брата Іллю, який нас, ну, прийняв тут, і, і він, ну, допомагає нам також, щоб ми могли розповсюджувати цю допомогу.
Амінь. Так.
І саме, що основне для нас, це донести Слово Боже, це ту духовну піщу, яка нас
Амінь.
Слава Богу.
надихає. Це духовна піща, яка нам дає е, ну, зрозуміти, що є те вічне життя. Це все дочасне, це земне, знаєте, але є спасіння, яке дає Бог, Ісус Христос. І хай Бог благословить усіх, всіх тих, хто е, чує сьогодні Слово Боже, всіх тих, хто сьогодні розположений е, для того, щоб звернути увагу на те, що є той Творець неба і землі, який нас сотворив, сотворив цю землю.
Амінь.
І сьогодні Він подає ці можливості, щоб любов Божа проісходила між нами. Знаєте, і я дуже радий, що це робить Господь. І дорогу Господь благословляє нам, і всі, все, що, що ми просимо нашого Господа, нам подає Господь.
Амінь.
І хай всіх Господь благословляє і допоміг би Господь, щоб ця війна закінчилась, щоб наша Україна, вона мала е, ну, спасіння, всі українці, хто є, живе на цій землі, щоб отримали спасіння від Господа.
Амінь.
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 Алілуя.
Амінь.
Слава Богу.
Ну, я дуже я хотів казати, що дуже Важливо, щоб ви знали, постійно кажу, що то, що продукти ви привозите з перших днів і е, пом- допомагаєте, це дуже важливо. Но ваш, ваш приезд нас надихає.
Конечно.
И если вы не приезжали до нас, бы я, я не знаю, если мы выжили.
Амінь.
Поэтому ми дуже дякуємо вам. А ви казали, що ви до Харкова приїжджали. Як вам Харків? Сподобається? От коли приїжджаєте, добрий город, а люди, як, як вам?
Даже сьогодні ми їхали, ви знаєте, таке, ну, враження, що Харків, він живе.
Алілуя.
Харків, він живе, він і працює, знаєте, да, він такий,
Живе і працює.
Живий, живий.
знаєте, дійсно радісно. Їдучи сюди, ми думали, що тут уже такі, ну, якби, нема життя. А воно є. Господь дає життя, і воно продовжується.
Слава Ісусу.
Коли ми перший раз заїхали в Харків, ще, ну, воєнні дії були близько, город був сумний, а, а сьогодні він, ну, оживає, ожив.
Так, так. Так, так. Так. Так, слава. І, і, і що, коли ви вот світящими вашими лицами заїхали до Харкова, і що живее стало.
Амінь. Алілуя, слава Богу.
Так що дякую вам, дякую. Да. Ми дякуємо, брат, вот наш друг водитель, он, я, я пам'ятаю, коли он перший раз приїхав до нас, коли бомбили, он приехал, еще четыре бусика приехало с вами, помню, як вы сдавали назад, я думаю, вот это вы профессионал, профессионал, вы молодцы, дякую, що приехали.
Давай, пару слів. Да, да.
Э, будь ласка, пастор, познакомьте нас с собой.
Я являюся служителем церкви села Лукавців Вижницького району на Буковині. І дякую Богу за те, що Бог дарував таку можливість бути на Харківщині. В цій церкві я в перший раз, але на Харківщині ми були вже, це двадцять дев'ята поїздка на Східню
Алілуя.
Вау, вау, слава Богу.
Україну, де ми відвідуємо. Але я дякую братам, котрі допомагають у цьому, бо ми з церквою за два-три рази трошки зібрали і вже не було нас коштів, але брати, дякувати Богові, вони, Бог розполагає, розполагає їхні серця, і вони жертвують, дають нам і на дорогу, і на продукти, і ми маємо з чим поїхати для того, щоб благословити цих людей, котрі живуть сьогодні в тяжких умовах.
Дякуємо. Дякуємо.
І я вже так як постарший, вже думав, вже деколи думаю, що вже, мабуть, не їду, мені вже шістдесят п'ять років, думаю, мабуть, вже не буду їхати, але коли часом сестри приготовляють і голубці, і різну таку піщу, і коли роздаєш людям, то люди плачуть, просять.
Так.
І нам просто наше серце, і особливо моє, розполагається для того, щоб поїхати. Я думаю, якщо там, я навіть дружині кажу, якщо там люди хочуть поїсти, а в нас є досталь, чому не піти і не поділитися навіть із тими людьми, котрі сьогодні нуждаються. І дякую Богу за братів, дякую також і за цю церкву, що Бог
Алілуя.
Да.
так благословляє. У мене сім'я величенька, десять дітей, десять
Алілуя.
Алілуя.
Слава Богу.
дітей, і дякую Богу, За діточок тринадцять вже маю внуків, ще двоє мають заключити завіт із Богом, один
Амінь.
Слава Ісусу!
цього року. Дякую Богу і також за діточок, за дружину, що дружина також благословляє, хоч деколи буває хвора, каже, що, мабуть, не поїдеш, але коли приходить вже той час, жінка каже, я благословляю тебе також в дорогу.
Дякую. Як, як звати вашу жінку?
І дякую Богу. Люба,
Люба.
Люба, дякуємо вам. Ви обов'язково будете дивитися ранкову молитву. Ми дуже дякуємо вам.
Амінь.
І Божа благодать и воздаяние на вашу жизнь за то, что вы благословляете вашего э, милого мужа, любимого вашего мужа.
Алілуя.
Дякуємо вам.
Алілуя.
слава Богу, <clears throat> у мене на серці бажання, щоб помолитися також за цю церкву, помолитися за кожного члена, щоб Бог надальше їх благословив. Бо оскільки я чув, що ви трудитеся в напрямку євангелізації, проповіді, Євангелії, щоб люди пізнавали Бога, це є дуже добре.
Дякую.
І ми також, коли роздаємо цю піщу, також людям звіщаємо цю добру новину, щоб нас полюбив Бог.
Дякую.
І кожен з нас любить Бог. Він віддав свого Сина Ісуса Христа за кожного із нас.
Амінь.
І це велика милість Божа, що ми можемо сьогодні ще бути і у вас. І дякую Богу за все. Хай буде слава нашому Богу.
Дякую вам, брат Степан, дякую вам.
Брат, Ілля, брат, брат Ілля, я би хотів ще подякувати нашим сестрам з села Недобоївці, це де випікається хліб, булочки.
І ми...
То есть, почекайте, вы и хлеб привезли до нас, да?
Ну да.
И булочки, да?
Да, да.
А як, як звати, сестры, кто там самый старший из них?
Там у нас є всі там старші, є,
Или они все старшие там?
Пенсіонери.
є багато сестер, і то дві, дві церкви задіяні у цій справі. І вже понад сто п'ятдесят тисяч хлібів було спечено.
Вау!
І так само булочок коло багато. І я дякую, ви знаєте, що вони почули голос Божий. Не, не мій голос, не братів, але сестри почули голос Божий і встають рано.
Вау! Дякую. Слава Богу.
Сього, вчора ми їхали, сьогодні їхали, вчора вони в шість годин ранку встали і спік, пекли хліб.
Вау. Вау.
Це слава Богу.
Дякуємо.
І дякую сестрам і Богові за вас.
Почекайте, то есть э, хлеб свежий, да?
Да.
Да.
Вы мне дадите один хлеб?
Конечно.
Сестры, я, я не попробую, но я возьму хлеб, порежу, возьму масло подсолнечное, вот э, налью туда чуть-чуть так, и соли, и перцем, и я буду есть, и я буду дякувати Богу за вас, так що еще не попробую, но напевно дуже смачний. Дякую, Боже благослови. И булочки так же? И одну булочку, и одну булочку дадут, я возьму булочку со сметаной, возьму сметану и
Булочки з маком.
О,
булочкой, и буду кушать, и буду дякувати вам. И вы- вы- это просто вы уже э, на- надихнули мене уже. Я не бачу нічого, но вже віри, вже, уже слюна у меня виділяється, настільки смачний хліб. Дуже дякую вам. Да.
Буковина любить вас. <laughs>
Так, я ще хотів сказати за брата Артура і брат Вася.
З города Спрінгфілд. Це вони нас
Вау!
Спонсорують.
благословляють, вони нас благословляють. Це з їхньою участю ми
Ми маємо можливості поїхати.
Дякуємо вам.
можемо бути на Харківщині і зустрітися в місцях.
Дякуємо вам, дякуємо, дякуємо.
Нехай Бог благословить їх і їхню церкву. І їхню церкву.
Амінь.
Дякуємо вам, дякуємо, дякуємо. Ну, треба молитися і за братів. Я думаю, що, да, то, що ви казали, що помолитися за нашу команду, за всіх братів, які і сестри трудяться.
Конечно.
І, і, і напевно, треба помолитися за, за усіх, хто нам допомагає, і то, що разом з нами. Да.
Да.
Ось, слава.
Алілуя, Ісус.
О, Ісус, хвала Тобі, Ісус.
Алілуя, Ісус.
Алілуя.
Ми дякуємо Тобі, Ісус.
Дякуємо, Ісусе, дякуємо
Добрий люблячий
Ми
Тобі,
Боже, ми дякуємо
дякуємо Тобі за
хвала.
Тобі, що Ти
кожного,
Ты
дозволив нам,
Господи,
один достоин
Господи, до цього місця, до цього часу.
брата і сестру,
славы, Ты
Я
Господь, хто
достоин
дякую Тобі за цю
прикладає зусилля,
хвалы, Иисус.
церкву, я дякую Тобі за кожного члена церкви, за всіх, хто
Господи, хто сьогодні стремиться
Аллилуйя.
потрудиться,
допомогти,
Только Ты,
Господи, в напрямку
Господи, хто сьогодні
только Ты
евангелізації,
стоїть
достоин славы,
за всіх, хто
в уприші,
Иисус.
трудиться в церкві, за служителів, за всіх я дякую Тобі,
Господь милосердний. Ми дякуємо Тобі,
Дякуємо Тобі, Ісус.
Господь, за любов,
Ісус. Ми
Хвала Тобі.
любов'ю, Господи, я дякую
дякуємо Тобі за всі
Нет
Тобі, що милість
милості Твої, Боже.
подобного, нет
Твоя велика є сьогодні над
Алілуя, Ісус,
подобного
нами.
слава Тобі,
Твоему.
Я дякую Тобі, що ми сьогодні можемо проповідати Євангеліє,
Господь. Ти, Господь, де все і
Слава Тобі,
звіщати
всьому Ти,
Ісус.
цю добру новину.
Господи Ісус, і вся слава Тобі, наш Бог.
Святий наш добрий, любящий Боже, я дякую Тобі,
Аллилуйя.
Алілуя, Ісус.
що Ти є наш добрий Бог, любящий Бог.
Дякуємо.
Ти дозволив нам, Боже, бути на цьому місці, в цій церкві, і ми
Алілуя, Ісус.
Так, дякуємо.
дякуємо Тобі за служителів. Я дякую Тобі за кожного члена церкви.
Дякуємо.
Слава Тобі, Ісус.
Дякуємо, Ісус.
Я дякую Тобі за те, що ця церква, вона трудиться в напрямку євангелізації,
О, Ісусе.
Алілуя.
Дякуємо, Ісусе.
проповіді Євангелія, а також в напрямку добрих справ.
Дякуємо, Ісусе.
Хай буде вся слава Тобі, вся
Алілуя, Ісус.
Дякуємо, Ісус.
подяка Тобі. Благослови цю церкву Твоїми духовними благословеннями
Благослови, Ісус.
Амінь.
і умнож, Господь, що ще в більшому числі могли
Просимо, Ісус.
Алілуя, Ісус.
прославити Тебе. Хай Твоя милість, вона, Господи, буде над Твоїм народом, над Твоєю церквою і
Так, Ісусе.
Алілуя.
Так, Ісус.
над дітьми Твоїми. Благослови також наших братів, хто жертвує на цю справу Христа.
Благослови, Ісус.
Ми просимо Тебе на Твої благословення, щоб Ти укріпив, щоб Ти провів, щоб Ти благословив.
Так, так.
Господи, як Твоя охороняюча рука була над нами, хай надальше буде над Твоїм народом і, і над цією місцевістю, просимо во ім'я Ісуса Христа.
Так, Ісус. Так, Ісус.
Благослови, збережи, проведи і будь з нами.
Да.
А Тобі, єдиному царю царів, за все в коліні подяка. Наш добрий Бог, Отець, Син, Дух Святий.
Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа з нами.
Амінь.
Амінь.